Очима культури.
У 1925 році один з найвитонченіших українських інтелектуалів свого покоління Микола Зеров, поет, літературознавець, провідник українських неокласиків, проголосив гасло «Ad fontes» – «до джерел». Так він назвав статтю в літературній дискусії 20-х років на підтримку елітарного Миколи Хвильового. А згодом видав книжку під цією назвою, у якій обстоював потребу будувати українську культуру не на основі загальних поверхових знань, а на глибокому вивченні і осмисленні першоджерел власної і світової традиції. Дилетантизмові адептів мас-культури він протиставляв автентичні знання та ерудицію. Українофобські упередження шовіністів зустрічав виваженими, глибоко обґрунтованими аргументами про сутність української культури. І не випадково саме далеко від політики Зерова і йому подібних, таких як Лесь Курбас, сталінські апаратчики цькували найзапекліше, а згодом арештовували і нищили. Адже найнебезпечнішими для тоталітарної системи не є ті, які пропонують суспільству готові пережовані ідеологічні рецепти, за якими всі мали б сліпо йти одною отарою, а ті творці культури, які спонукають людей мислити самостійно, ставати самобутніми індивідами. А принцип Зерова до джерел актуальний у кожній епосі. Приміром, коли хочемо нині збагнути і з'ясувати питання походження і змісту терміну «Русь», то за принципом до джерел ми не маємо шукати відповідей у проповідників політичних кон'юнктур. Не в проімперських істориків, які вживали і вживають науку для оправдання ідеї єдиної неподільної Росії. Але також не в псевдонаукових ультрапатріотів, які, компенсуючи свій комплекс неповноцінності, уявляють український етнос мало не засновником людської цивілізації. Ні, принцип до джерел вчить, що мусимо позбутися емоційних упереджень і завчених стереотипів, а критично аналізувати джерела часів, коли термін «Русь» виник і вживався. І йдеться про два питання: як виникла назва «Русь» і якого вона походження? І друге, який був зміст цієї назви, тобто який народ і яку територію вона позначала.
Знайдення остаточної відповіді на перше питання складне і навряд чи можливе. Деякі науковці дотримуються нормандської теорії, створеної у XVIII віці німецькими істориками, а згодом підхопленої росіянами Карамзіним, Погодіним, Соловйовом. Згідно з нею, назва Русь позначала варягів, які прибули зі Скандинавії, утворили в Києві владну династію, а тоді асимілювалися з місцевим слов'янським населенням та нібито передали свою назву Київській державі і її народові. Цю теорію пропагує сьогодні, правда, здебільшого за інертністю, багато західних істориків. Але все більшої ваги набирає теорія протилежна, антинорманська, за якою назва Русь місцевого походження і позначає населення і землю нинішньої центральної України. Ця теорія стала особливо імовірною після відкриття згадки про Русь і русів в арабському джерелі VI століття, отож значно ранішому від появи на наших землях варягів. Тим не менш, точне пояснення походження назви Русь навряд чи буде колись однозначно встановлене. Зате інша ситуація з другим питанням. Щодо змісту назви Русь, перші джерела є по суті однозначними. В середньовічних руських і чужих літописах назва Русь вживається специфічно на позначення земель та народу центру Київської держави, себто Київщини, Переяславщини, Чернігівщини. З XII віку Руссю називають також західноукраїнські землі, Галичину і Волинь. Але північних земель, таких як Суздальське князівство, з якого сформувалася Московська держава, літописи не називають Руссю, навпаки, їх чітко відмежовують від руських земель. Але не будьмо голословними, звернімося до джерел. Ось лише декілька із великого числа можливих прикладів. Запис у Київському літописі під роком 1148 про обмін дарами між Великим князем Київським Ізяславом Мстиславичем і князем Смоленським Ростиславом. Ізяслав дав дари Ростиславу, котрий од руської землі і од усіх земель Великого князя. А Ростислав дав дари Ізяславу од верхніх земель і од варягів. Тут руська земля означає території нинішньої України, а верхні землі означають північні князівства, зокрема Смоленськ і Новгород. Запис під роком 1149. Слова суздальського князя Юрія Долгорукого про те, як то Ізяслав вигнав Юрієвого сина із Переяслава до Суздалі.
«Синовець мій Ізяслав сина мого вигнав з руської землі і волості йому не дав». Тут чітко Переяслав – це частина руської землі, а Суздаль, куди вигнали Юрієвого сина, це вже не Русь. Або пізніший запис, 1174 рік. Владимирський князь Андрій Боголюбський каже до князів Ростиславичів: «Пождіте трохи, я послав послів до братів своїх у Русь». Отже знову, Русь – це Київ, а Владимир на Клязьмі Руссю не вважається, бо звідти до Русі висилають послів. Або рік 1175, коли того ж Андрея Боголюбського вбили його власні бояри. Літописець пише: «Князь убитий, а дітей у нього немає, синок його в Новгороді, а брати його в Русі». Отже знову, Русь – це українські землі, чітко диференційовані від північного Новгорода та від Суздальсько-Владимирського князівства. Аналогічних цитат з літописів можна наводити безліч. А справа ще однозначніша щодо часу після монголо-татарської навали, коли північні землі Суздалі Москви на цілі століття були відмежовані від південних земель Київської Руси. В цей час назву Русь вживається знов щодо земель нинішньої України, а згодом також і Білорусі, що опинилася разом з Україною в Литовсько-Руській державі. Тут можна наводити маси цитат з Густинського літопису чи літопису Самовидця, з полемічної літератури 16 і 17 віків, чи то з православного боку Захарії Копистенського, Петра Могили, чи то з боку католицького і уніатського, приміром Іпатія Потія. Можна цитувати європейських авторів, таких як італієць Алессандро Гваніні, що роками жив у Білорусі, чудово знав ці краї і написав опис європейської Сарматії. У нього тільки українські і білоруські землі називаються Руссю, а північні землі колишньої Київської імперії називаються виключно Московією. Зрештою, так і на мапах європейські картографи позначали латинськими термінами Русія, себто нинішня Україна, Московія, нинішня європейська частина Росії, і Татарія, Крим і північне побережжя Чорного моря. Навіть у самих московських текстах землі суздальських московських князів починають поєднувати з назвою Русь щойно з початку 15 століття, коли там виникла ідея збирання земель для імперії. Тому не дивно, що козаки XVIII віку, такі як автор історії русів, з обуренням засуджували узурпацію історичної назви нашого народу московським царем Петром І для Московії і московитян, які Руссю себе не називали за одним лише винятком – приналежності до Руської, себто первісно Київської церкви.
У XIX віці для оправдання претензій на всі землі Київської Руси імперські історики і псевдоісторики поширили теорії походження народу Московії, названого тепер росіянами, від Руси. Але яке насправді відношення до назви Русь і київської спадщини мають сучасні росіяни? Стислу інформацію про це можна знайти, приміром, у доступній в інтернеті у газеті «День» науково обґрунтованій статті академіка Григорія Півторака з Академії наук України, частині студії «Українці. Звідки ми і наша мова». У підсумках він пише: до Київської держави росіяни мають ту дотичність, що їхні землі якийсь час напівформально входили до складу цієї держави. І майбутні росіяни засвоїли християнську культуру Київської Русі з багатьма українськими впливами, оскільки творцем Київської держави був український етнос. А також вони перейняли етнічну назву Русь. Ну що ж, мало імовірним є факт, що історія дасть українцям шанс повернути собі нашу історичну назву Русі, Русів, Русичів. Але нашим обов'язком є розуміти зміст цієї назви і нерозривно інтегрувати спадщину Руси в сучасну українську ідентичність. Це бо ключова, невід'ємна частка нашої традиції. А свідомих росіян чекає в майбутньому важкий процес переосмислення своєї національної ідентичності. Бо ким є росіяни без України і київської спадщини? Видатний український інтелектуал ХХ віку Ігор Костецький, який був напівросіянином і російську культуру знав не гірше від української, твердив у своїх блискучих етюдах російсько-українських, що народ сучасної Росії ще ніколи за свою історію не був нацією. Костецький вважав історичним завданням українців допомогти сусідам знайти автентичну, неімперську тотожність і стати часткою Європи. Та про Костецького, його вражаючі творчі досягнення та контроверсійні ідеї поговоримо вже наступним разом. Я Marko Robert Stech. До зустрічі в ефірі на черговому випуску «Очима культури».
Eye on Culture.